Коли я побачив, хто висувається по округах, хто знову-таки йде в ту Верховну Раду, я переконався, що треба йти самому для того, щоб все-таки ці ідеали Майдану, ці ідеали Революції Гідності привнести в цю політику. Хоча моя думка категорична, що вибори зараз не на часі, однозначно не на часі. Давним-давно треба було вводити і військовий стан, тому що ми де-факто знаходимося в стані війни. Це всі розуміють, і ці вибори абсолютно не на часі. Але оскільки вони вже є, і теж це є де-факто і де-юре, тому не прийняти в них участь, це теж було великою помилкою. От. А що стосується інших моїх побратимів по батальйону «Айдар», мені трошки і сумно якось так, і ніяково, і навіть просто і образливо дивитися на те, що зараз відбувається в тому ж самому політикумі. Я зустрічався з кількома просто людьми і вже почув багато всяких речей, в тому числі і про себе.
Бо вже закидають вам, що десь, можливо, це маніпуляції політичні, що висуваєтесь ви і там той самий Редько, що хтось вам ну, посприяв з олігархів в такій можливості.
Ну, шановні, ну, зрозумійте тільки одне, де я, а де олігархи, так? Ну, це раз. Ну, по-друге, я в повній мірі відповів, так, от питання, чому я сам, власне, пішов. Ну, а по-третє, ну, хочу зразу всім сказати, я є, <laughs> був, і на даний момент, значить, просто являюсь фактично і де юре бійцем Айдару. Всіх хочу заспокоїти, <laughs> я зараз просто з вчорашнього числа перебуваю у відпустці в зв'язку з реєстрацією мене кандидатом в народні депутати. От, у випадку, якщо я не буду обраний, я однозначно повернуся в батальйон для виконання своїх безпосередніх, значить, функцій командира взводу.